Це було на ЗНО НМТ. Буду публікувати ці завдання в форматі справжнього ЗНО НМТ, щоб можна було і відповіді бачити, і як воно виглядає в цілому. Так от, завдання таке. Якщо ціна паркету P, вже страшно, P в дужках, пов'язана із ціною деревини для його виробництва D, ще одна буква невідома, співвідношенням P дорівнює 5D плюс 8, то D дорівнює. Таку умову в книжках з цими самими словами деревина, виробництво, паркет не знайти. І тому таке завдання є страшним, тому що якесь деревина, виробництво, що з тим робити, куди його підставляти, звідки числа якісь брати, не потрібно. Потрібно спочатку побачити тут математику. Що тут є математичного в цій умові? Математичне є ось рівняння, ну і от де дорівнює, також до математики відноситься. Ну, отже, перепишемо собі. Маємо, що P дорівнює 5D додати 8. І отже, D дорівнює щось. Чомусь воно має дорівнювати. Це означає, що з цієї рівності P дорівнює 5D плюс 8 ми маємо визначити D. І не дивитися ні на які, хай нас не збивають слова деревина, виробництво і тому подібне. Отже, перед нами рівність, з якої треба визначити D. Для початку я би порадила поміняти місцями ліву і праву частину рівняння. Отже, це у нас ліва частина рівняння, це права. Чому? Тому що більш звичніше бачити невідоме в лівій частині. Ну, отже, будемо мати таке 5d додати 8 дорівнює p. І ось невідомим є тільки d. P вважається відомим. Ну, отже, 5d – це доданок. А щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ніхто ці правила не відміняв, тому пишемо 5d дорівнює p мінус 8. І залишилося поділити на 5. Маємо d дорівнює p мінус 8 поділене на 5. Ну і тепер потрібно знайти відповідь, ще той квест. Щось таке подібне, де у нас в А, у В і Д. Ну, D відразу відпадає, тому що P плюс 8 у нас P мінус 8. Отже, або А, або В. Насправді В. Тому що ось цей вираз, який ми отримали, можна ще переписати так. 1 п'ята помножена на P мінус 8. І отже, ми маємо цілком відповідь В. Ось такі завдання. Вони зовсім, зовсім не страшні, якщо побачите там математику.